Всім привіт! Ви на каналі Maksym Paskar. На цьому каналі я йду до кнопки срібної, показую дисципліну, спорт, саморозвиття. Це рік холодного душу і обливання холодною водою. Саморозвиток. Я тим самим, що я знімаю відео, я теж стаю кращим і розбираюсь в якихось напрямках. В основному показую шлях, як я розвиваюсь. Сьогодні я розкажу вам про свою ситуацію, де я знаходжу сили і як я справляюся всім тим, що в мене зараз є. І як я знаходжу час на те, щоб знімати відео. Поїхали. Предісторія, де я і чим я займаюся. Я працюю за кордоном на заводі. Дуже плотний графік у мене. 12 годин майже кожного дня. Це без вихідних. І з 2 числа я буду працювати 46 днів без вихідних. Як же я знаходжу час на те, щоб знімати відео? Час в мене є зранку півгодини і 2 години після роботи. Це під час роботи. Ми закінчили роботу, і я з 5 годин до 7 можу піти в офіс і знімати відео. І можу піти в роздягалку, як інші мої колеги і, в принципі, люди на заводі. Листати ленту, спати і просто відпочивати. Чому я ж виберу цей шлях іти після роботи і займатися цим ділом? І це не так легко, як ви думаєте. Перша причина, чому я це роблю, це тому, що я дуже хочу дійти до своєї дитячої мрії. Це срібна кнопка. Я про неї, блядь, піздець, як хочу дойти, і дуже сильно я про неї мрію. І тільки ви можете допомогти мені в цьому, дорогі мої підписники. Так що ж мене мотивує? А мотивує мене те, що я не хочу працювати на заводі все своє життя. Як ви всі розумієте, професія блогера – це прибуткова професія. Но я вам ще добавлю, вона не така й легка, як ви собі думаєте. Перший мій був бар'єр – це страх, осудження і, в принципі, страх перед публікою. Дуже багато мені прийшлося вложити в себе і пропрацювати, щоб його здолати. І от я сижу перед камерою і знімаю відео. Ще я що хочу сказати, скільки би для цього не потрібно було би часу, я буду хуярити. Тому що системність і дисципліна приведе мене до успіху.
Так, успіх для всіх людей різний. Но в якомусь роді я буду кращим, ніж ті, хто просто зараз відпочиває і тратить свій час впусту. Що посієш, то й пожмеш. Я вкладаю свій час в свій контент. Так, він поначалу зараз буде хуйовий, це база. Но з кожним відео я буду себе розкривати, я буду розкриватись перед камерою, я буду ставати тільки кращим і буду в цьому ділі рости. Тому що, якщо не працювати над цим, воно і не буде розвиватися. Як ви можете бачити, купив я світло, купив я мікрофон, купив я телефон, блять. Купив я штатив, світло, мікрофон, ще світло, різні аксесуари до цього всього. Тому що я війшов в це діло з відповідальністю. І буду так далі робити. І з кожним відео буду ставати ще все кращим і кращим. Тому що це вже видно по результату. Подивіться мій перший ролик, і зараз це вже більш-менш рівень. Вернемося на два кроки назад. Що ж мене мотивує? Це жага себе показати світу. Я не хочу бути тихою мишкою, про якого нічого не ізвісно, як там кажуть. В принципі, я ще не сформулював свою повну нішу. Я буду зараз тестувати, пробувати. І, мабуть, може, я що-то і з цього витягну. І виберу свою нішу одну, напрямок, і буду його розвивати. Зараз я просто експериментую. Це ж ніхто не запрещає це робити. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Всім гарного дня. Підпишись, якщо тобі не сложно. І до нових зустрічей. Пока.